Розділ 13. Я одразу зрозумів, коли зайшов у двері після роботи в понеділок, що щось з моєю квартирою не так. Хтось у ній був. Самі двері не були зламані, вікна не були відчинені, жодних ознак вандалізму. Але я знав. Називайте це шостим чуттям, чи як заманеться. Хтось у мене був. Можливо, я відчув феромони, які залишив зловмисник у моїх молекулах повітря, або, можливо, щось було у силуеті мого крісла марки Lazy Boy. Неважливо. Я знав. Хтось був у моїй квартирі, поки я знаходився на роботі. Це може здатись дрібницею. Зрештою, це Майамі. Люди щодня повертаються і виявляють, що у них поцупили телевізор, усю ювелірку та електроніку, що до них вломилися, перерили речі, а ще чомусь собака завагітніла. Але зараз усе було інакше. Навіть ще до того, щоб узятися до обшуку квартири, я розумів, нічого не зникло. І це дійсно так, нічого не зникло, але дещо з'явилось. Знадобилось кілька хвилин, щоб це знайти. Думаю, це якийсь робочий рефлекс змусив мене спершу перевірити очевидні речі. Коли до вас навідується зловмисник, за звичайних обставин ваші речі зникають. Іграшки, цінності, якісь реліквії, останні шоколадні печива. Тож я усе це перевірив. Але ніхто не чіпав мої речі. Комп'ютер, стереосистема, телевізор, відеомагнітофон – усе там, де я їх і залишив. Навіть невелика колекція дорогоцінних скляних слайдів була все там, схована на книжковій полиці. Кожен слайд з однією краплею засохлої крові. Усе так, як я і залишив. Далі приватні зони, просто щоб переконатись. Спальня, ванна кімната, аптечка. Там теж усе було гаразд. Нічого, здавалось, не торкались, але все ж над кожним предметом висіло відчуття, що його оглядали і торкались з такою ідеальною обережністю, що навіть пил був на своєму місці. Я повернувся до вітальні, сів в крісло і озирнувся. Тут точно хтось був. Але чому?
І хто може так цікавитись мною, що може зайти, обдивитись мій скромний будинок і залишити так, як було, тому що нічого не зникло. Купа газет у коробці для переробки, можливо, вони трохи нахилились ліворуч, але, можливо, це лише уява. Вони могли нахилитись і від кондиціонера. Нічого ж дійсно не змінилось, нічого не зникло, нічого. Та й взагалі, навіщо комусь взагалі вдиратись в мою квартиру? У ній нічого особливого, я про це подбав. Це частинка створення мого профілю. Я зливаюсь з натовпом, поводжусь нормально, навіть дещо нудно. Не роблю нічого і не маю нічого, що може викликати коментарі. У мене навіть не було справжніх цінностей, крім стереосистеми та комп'ютера. В будь-якому разі, сюди хтось вдерся, а потім нічого не взяв, нічого не зробив і що не залишив жодного сліду. Я відкинувся назад і заплющив очі. Це, безсумнівно, просто мої нерви. Симптом недосипання та надмірних переживань за кар'єру Дебори. Просто ще один маленький знак того, що бідолашний старий Декстер зараз запливає в глибокі води. Здійснюю той останній безболісний перехід від соціопата до психопата. Припускати, що ти оточений анонімними ворогами у Майамі, не обов'язково божевільно, але поводитись так соціально неприйнятно. Може, врешті-решт мене хтось запроторить до божевільні? Але все ж відчуття мене не покидало. Я спробував від нього відмахнутись, сказати, що це якась примха, що нерви смикаються, що, можливо, у мене щось з шлунком. Я підвівся, потягнувся і вдихнув. Потім спробував подумати про щось приємне. Нічого не вийшло. Я похитав головою і пішов на кухню попити води, а потім усе побачив. У той момент я стояв перед холодильником і не знаю, скільки витріщався на нього. Там, прикріплена до дверцят за допомогою одного з моїх маленьких магнітів у вигляді тропічних фруктів, висіла голова ляльки Барбі. Я не пам'ятав, щоб таке робив, і не пам'ятав, щоб таку купував. Ось у чому, а у цьому я впевнений. Я простягнув руку та доторкнувся до маленької пластикової голови. Вона м'яко гойднулась, стукнулась об дверцята з легким звуком. Потім розвернулась на чверть кола і нарешті Барбі подивилась на мене настороженим зацікавленим поглядом.
Я витріщився на неї у відповідь. Не зовсім розуміючи, що роблю і чому, я відчинив дверцята морозилки, а всередині, дбайливо розкладене на кошик для льоду, лежало тіло ляльки, ноги та руки відрізані, тіло розпиляне по талії, частинки акуратно складені, загорнуті та перев'язані рожевою стрічкою, а в ще одній маленькій руці Барбі був маленький аксесуар – дзеркальце. Через кілька секунд я зачинив дверцята. Чомусь захотілося лягти і притулитись щокою до прохолодного лінолеуму. Натомість я перевернув голову Барбі. Вона стукнулась об дверцята, і я її повернув знову. І знову вона стукнулась. Ха, прикольно. Це що у мене таке нове хобі? Я залишив усе на місцях, повернувся до крісла і занурився глибоко в подушки, потім заплющив очі. Було, звичайно, розуміння, що я повинен бути засмученим, злим, наляканим, скривдженим, сповненим параноїдальної ворожості та праведного гніву, але я нічого не відчував. От тільки що? Якесь легке запаморочення, тривогу, можливо, чи це збудження, і, звичайно, усі сумніви відпали. Я знав, хто був тут. Хіба що вдасться проковтнути ідею, що якийсь незнайомець з невідомих причин випадково обрав мою домівку як ідеальне місце для демонстрації обезголовленої ляльки. Ні, мене відвідав мій улюблений художник. Як він мене знайшов, неважливо. Він, наприклад, міг досить легко записати номер моєї автівки тієї ночі. У нього взагалі було багато часу, щоб спостерігати за мною і ховатись. А потім вже будь-хто знайде мою адресу, а потім досить легко прослизне всередину, зможе уважно озирнутись і залишити повідомлення. І ось воно. Голова окремо, частини тіла складені у лоточку для льоду і кляте дзеркало. У поєднанні з повною відсутністю інтересу до всього іншого в квартирі, усе це може означати тільки одну річ. Але яку? І що він намагався сказати? Він взагалі міг залишити будь-що або нічого. Він взагалі міг би простромити кривавим м'ясницьким ножем серце корови і пришпилити його в мій лінолеум. Я був вдячний, що він цього не зробив, бо буде безлад. Але чому Барбі? Ну, крім очевидного факту, що лялька відображає тіло його останньої жертви. Але навіщо мені це все розповідати? Я ж і так усе це знаю. І взагалі, чи є таке повідомлення більш зловісним, аніж якийсь, наприклад, кривавий напис, чи менш. І що воно все означає? Я стежу за тобою і дістану тебе? Або «Привіт, хочеш пограти?» Тобто я хочу, ну, тобто дійсно хочу. Але що воно там з дзеркалом? Цього разу це усе виходило далеко за межі вантажівки та погоні. Тепер це дзеркало мало означати щось набагато більше. Усе, що приходило в голову, це «подивись на себе». А який сенс? Навіщо мені це робити? Я не настільки самозакоханий, щоб насолоджуватись виглядом власного обличчя. Принаймні, я не захоплююсь своєю фізичною зовнішністю. І чому взагалі я мав би хотіти подивитись на себе, коли те, чого я справді хочу, це побачити того вбивцю? Тож дзеркало повинно мати якесь інше значення, а яке я не розумів. Але навіть і тут я не міг бути впевненим. Можливо, у цьому дійсно немає справжнього сенсу. Я не хотів вірити у це, тому що мій вбивця елегантний художник, але все ж це можливо. І повідомлення цілком могло б бути особистим, збоченим і зловісним. Як тут вже дізнаєшся? Та й як мені дізнатись, що з цим всім мені робити? Та й навіщо взагалі щось робити? Саме тому я зробив так, як вчинила б справжня людина. Ну, насправді це смішно, коли про це задуматись, я і справжня людина, хоча Гаррі б пишався. Коротше, я вирішив нічого не робити, просто зачекати і подивитись. Я не повідомив про те, що сталося. Зрештою, про що повідомляти? Нічого не зникло. Офіційно не було чого казати, крім «Оу, капітан Меттьюс, мені здається, ви повинні дізнатись, що хтось, вочевидь, вломився в мою квартиру і залишив ляльку Барбі в морозилці». Впевнений, що цю фразу дуже добре сприймуть у відділку, особливо сержант Докс, який почне особисто усе розслідувати і, можливо, отримає дозвіл на виявлення моїх прихованих талантів, а потім, можливо, мене внесуть до списку психічно неспроможних виконувати обов'язки разом із бідолашною Деб, оскільки офіційно справа закривається, і навіть якщо б вона була відкритою, то не мала б нічого спільного з ляльками Барбі. Враховуючи наслідки, все ж дійсно краще нічого не розповідати, а ще треба ризикнути отримати ще один жорстокий удар ліктем під ребра І не сказати навіть Деборі. З причин, які я не міг пояснити навіть собі, це усе було особисте, і, зберігаючи це таким, було більше шансів, що я врешті-решт зроблю крок до свого відвідувача. Ну, звичайно, щоб притягнути його до відповідальності. Після прийнятого рішення я відчув себе набагато краще. Насправді, голова у ейфорії майже запаморочилась. Я не уявляв, що з цього може вийти, але все ж був готовий до будь-яких наслідків. Це відчуття було зі мною всю ніч. І наступного дня на роботі, коли я готував лабораторний звіт, заспокоював Деб і навіть вкрав пончик у Масуоки. Усе це відчуття було зі мною під час моєї поїздки додому через щасливо вбивчий вечірній трафік. Я перебував у стані дзен готовності, готовий до будь-якого сюрпризу. Ну, принаймні, я так думав. Тому що треба було тільки повернутись до квартири, відкинутись в кріслі і розслабитись, як задзвонів телефон. Я дозволив йому трошки поволати. Хотілося вільно подихати кілька хвилин, та й до того ж я заплатив майже $50 за автовідповідач. Хай відпрацьовує. Два дзвінки. Я заплющив очі, вдихнув. Розслабся, старий. Три дзвінки. Видихнув. Автовідповідач клацнув, і моє чудове і витончене повідомлення почало відтворюватись. Привіт, мене зараз немає вдома, але я зв'яжусь з вами одразу. От тільки вам для цього треба залишити повідомлення після сигналу. Дякую. Який чудовий у мене голос, який дотеп у фразі, чудове повідомлення загалом. Воно звучало майже по-людськи. Я був дуже гордий, знову вдихнув та послухав мелодійний гудок, а далі слова. Привіт, це я. Жіночий голос, не Дебс. Моя повіка смикнулась. Чому так багато людей починають говорити зі слів «це я»? Ну, звичайно, це ти. Ми всі це знаємо, але хто в біса ти? Ну, в моєму випадку досить обмежений вибір. Це не Дебора. Голос не був схожий і на Лагуерту, хоча усе можливо. Отже, залишалась Рита? А, вибач, я Слухай, Декстер, мені шкода. Я думала, ти подзвониш мені, а коли ти не подзвонив, я просто. Ну, так чи інакше, мені потрібно поговорити з тобою, тому що я зрозуміла, я маю на увазі, бляха, ти міг би, ну, передзвонити мені, якщо, ну, сам розумієш. Я не розумів. Взагалі, я навіть не був впевнений, що знаю цю жінку. Це що, дійсно Рита? На іншому кінці я почув довге зітхання. Мені прикро, що. Довга пауза, два повних вдихи, глибоких. Вдих і видих, вдих і різкий видих. Будь ласка, передзвони мені, Декстер. Просто. Довга пауза, ще одне зітхання, а потім вона поклала слухавку. Багато разів в житті я відчував, ніби мені чогось бракує, якогось важливого шматочка, який усі інші носили з собою, не задумуючись. Зазвичай я не переймаюсь, оскільки більшість таких разів виявлялось, що це надзвичайно дурний шматочок людяності, як от, наприклад, розуміння правил бейсболу або невдале завершення першого побачення. Але інколи я відчуваю, ніби мені бракує якогось великого запасу теплої мудрості, що я не розумію чогось, що люди відчувають настільки глибоко, що їм не потрібно про це говорити, і що вони навіть не можуть висловити це словами. Здається, зараз один з таких випадків. Мені слід було б зрозуміти, що Рита насправді говорила про щось дуже конкретне, що усі ті її паузи, затинання, зітхання мають скластись у щось велике і чудове, що звичайний чоловік, людина, інтуїтивно б зрозумів. Але я не мав ані найменшого уявлення про те, що малось на увазі, та й як розгадати цю таємницю. Я що, мав рахувати вдихи, виміряти довжину пауз, провести паралелі з біблійними віршами, а потім мав вийти таємний код? Що вона намагалась сказати? І чому, власне, вона взагалі намагалась мені щось сказати? Наскільки мені було зрозуміло, коли я поцілував Риту через цей дивний і дурний імпульс, я перетнув межу, яку ми обидвоє домовились не перетинати. І це неможливо повернути назад. Нічого тут скасувати не вийде. Поцілунок став таким собі актом вбивства. У будь-якому випадку я так думав.
Я вважав, що вбив наші стосунки, простромивши язиком її серце і зіштовхнувши те з скелі. Бах, і ось наші почуття розчавлені. Я навіть не думав про Риту з того часу. Вона зникла, покинула моє життя через незрозумілу примху. І ось вона зателефонувала і чомусь записала свої придихи заради моєї розваги. Чому? Вона так хоче мене покарати, обізвати, якось тикнути носом у мою дурість, змусити мене зрозуміти величезність якогось злочину? Усі ці роздуми почали дратувати мене донестями. Я навіть почав ходити туди й сюди по квартирі. Чому я маю взагалі думати про Риту? У мене зараз важливіші справи, а вона лише ширма, безглуздий костюм аніматора, який я носив на вихідних, щоб приховати той факт, що я людина, яка залюбки б зробила те, що зараз робить інший цікавий прикольний хлопець. Стоп, я що йому зараз заздрю? Ні, звичайно, я б такого не робив. Ну, тому що я щойно це зробив і мав пройти якийсь час. Інакше занадто ризиковано. Я не готував ніякого вбивства. Але все ж, я повернувся на кухню і вдарив пальцем голову Барбі. Вона стукнулась об дверцята. Здається, тут я в останній раз щось таке відчув. Що то було? Грайливість, глибока й непохитна стурбованість, професійна заздрість? Я не міг сказати, та й Барбі мовчала. Та й взагалі щось сьогодні занадто багато подій. Вбивця перетнув поріг мого святилища, а ще й Рита. Як нормальна людина може стільки витримати? А така фальшива, як я? Десь всередині виринули неспокій, запаморочення, розгубленість, гіперактивність і млявість одночасно. Я підійшов до вікна і виглянув назовні. Було вже темно, і далеко над водою в небі піднялось світло. Я його побачив і почув десь всередині такий тихенький, але злий голос. Місяць, шепіт на вухо, навіть не звук, легке відчуття, ніби хтось кличе мене на ім'я, що цей хтось десь поруч, можливо, робить кроки до мене. Жодних гучних слів, просто сухий шелест того неголосу, фальшивий тон, Думка, яка одразу ж з'являється і зникає. Чомусь моє обличчя розпашіло, і раптом я відчув власне дихання. Мене знову покликав голос. Я обернувся, хоча і знав, що там нікого немає, і що це не на моє вухо нашептали, а дорогий друг всередині. Не зна чому пробудився. Можливо, усе через місяць, такий товстий, щасливий, балакучий. О, скільки ж він може сказати. І хоч як я намагався пояснити супутнику планети, що зараз невідповідний час, що зараз занадто рано, що зараз є інші важливіші справи, місяць все ж мене переконував. Можливо, тому я стояв і дивився на нього десь чверть години і сперечався з голосом, хоча насправді питань ніяких і не стояло. Я сперечався з собою ще трохи, а коли не вдалося себе пересперечати, я зробив те, що здивувало мене до глибині душі. Подзвонив Риті. О, Декстер, я трошки налякалась. Дякую, що набрав. Я просто... Я тебе розумію, сказав я, хоча, звісно, не розумів. Ми могли б, не знаю. Можемо ми зустрітись пізніше? Я б дуже хотіла з тобою поговорити. Так, звісно, відповів я, і ми домовились зустрітись пізніше у неї вдома. Я задався питанням, що Рита мала на увазі. Там будуть гучні образи, сльози докорів, насильство. Я там на чужій території і можу вляпатись у будь-яку ситуацію. І після того, як я поклав слухавку, уся ця ситуація чудово відволікала мене майже півгодини, а потім тихий внутрішній голос знову почав кликати мене, тихо й наполегливо. Він казав, що сьогоднішня ніч має стати особливою. Я відчув, що чомусь йду назад до вікна. І ось воно, величезне щасливе обличчя в небі. Місяць. Я затнув штори і відвернувся. Зробив кілька кіл по квартирі, з кімнати в кімнату. Я торкався речей і казав собі, що треба ще раз перевірити, чи нічого не зникло, знаючи, що нічого не зникло, і знаючи чому. І щоразу я чомусь підходив ближче до маленького столу у вітальні, де стояв комп'ютер.
Я знав, що хотів зробити, але не бажав, допоки нарешті через три чверті години потяг не став занадто сильним. У голові запаморочилось, стало важко стояти. Я подумав, що просто сяду в крісло, оскільки воно поруч. А оскільки я все одно у кріслі, то можна і комп'ютер увімкнути. І як тільки робочий стіл завантажився, але я не підготувався ще, подумалось мені. Я не готовий. Але у той момент це вже не мало значення. Неважливо, готовий я чи ні, тому що та штука всередині, вона готова. Кінець 13 розділу.